Сьогодні, їдучи на роботу з правого берега на лівий, під'їжджаючи до нашої Дніпрогес, зліва, якщо ви побачите, то там є така місце для сховища для поліцейських, які там чергують постійно. Розумієте всі, про я говорю, да? Так от там висить флаг «Бердянськ – це Україна». Про що це говорить, як ви думаєте? А я поясню. Тому що є, в моєму розумінні, герої, військовослужбовці, правоохоронці, хто прийняв сторону держави Україна і з окупованої території, лишивши там все, виїхав і сьогодні веде службу на території міста Запоріжжя. Так от, ці блокпости сьогодні розподілені між підрозділами. На Дніпрогес це бердянський підрозділ, і вони нормально повісили свій прапор там, де вони ведуть службу, тому що це їх домівка. І Бердянськ ж також частина Запорізької області. Мелітопольський підрозділ несе службу безпосередньо на в'їзді до міста Запоріжжя, безпосередньо з міста Дніпра. І там повісив свій прапор, тому що Мелітопольський підрозділ поліції веде там свою службу. І це нормально. Ні про що інше це не свідчить. І також слід зазначити, що він там вже висить на протязі, мені здається, більш ніж рік. І все, що ми робимо, це постійно даємо новий, щоб він гарно висів. І це нормально.